Доброго вам вечора. Ми раді зустрічі із вами. На четвертому метровому каналі Городоцького телерадіопрес-центру ви дивитеся черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. У Городку відзначали 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. Жителі вулиці Чайковського потерпають від підтоплення городів та погребів. Криміна жнивує. Перші обмолоти дають по 40 центнерів з гектара. 350 тисяч гривень передбачили у районному бюджеті на ремонт школи номер 3. Про це та інше наразі детальніше. Протягом 5 років жителі вулиці Чайковського, що у Городку, протерпають від підтоплення їхніх присадибних ділянок та погребів. Річка Смотрич після проливних дощів виходить з берегів і розливається. Відтак городочани, будинки яких збудовані на її берегах, втрачають чи не весь урожай городини. Потерпає від підтоплення Валентин Світана, пенсіонер, учасник Великої вітчизняної війни. На оранку та культивацію присадибної ділянки витратив 450 гривень навесні, а віддачі немає, бо уся городина була залита водою, то якого урожаю можна чекати? Картопля, буряк, перець та капуста ледь видніються. Рослини пожовтіли та припинили свій ріст. Доводиться сім'ї усе купувати на місцевому ринку, а пенсія невелика.
Раніше земельна ділянка не підтаплювалася через те, що свободна течія річки була, до якої примикається моя земельна ділянка. І вода тут довго не застаювалася. В зв'язку з тим, що був побудований технічний водозабор цукрового заводу і поставлені там заставки. Після припинення роботи заводу зловмисники покрали вінти підйому заставок і кинули заставки. І з тих пір, відколи став завод, рівень води в річці набагато збільшився, в погребах вода в людей, не тільки в мене, а по всій вулиці. Починає від першого номера будинку до 101-го.
Погріб на веранді пенсіонера на півметра у воді, а той, що на подвір'ї, також. Компоти та мариновані помідори плавають у воді. У нас можна рибу розводити, а зберігати картоплю на зиму немає де, скаржиться Надія Світана, господиня будівлі. Пенсіонери декілька разів відкачували воду, але вона ще більше прибувала, тож закинули витрачати кошти на даремну роботу. Не може без сліз розповідати про свою проблему Валентин Світана. Показує, що після підмокання оселя почала уже й руйнуватися. Фундамент відстає та дає тріщини, а стіни гудуть. Господар 2 роки тому зробив залізний пояс для фундаменту, вже тричі накидав бетоном фасад, але вода все більше завдає шкоди будинку.
Тільки пройшов маленький дощ, вода не впитується, бо нема куди. От.
Ви зверталися по допомогу?
Я про допомогу звертався, мені кожен раз відмовляють в міській раді про виплату втраченого урожаю, мотивуючи тим, що в них немає коштів.
А що ж все ж таки можна зробити?
Що треба зробити? Треба терміново підняти заставки і більше від міської ради, крім того, ще очистити русло, то, що пишеться в 5 актах обстеження земельної ділянки і русла річки. Підняти заставки і очистити русло річки всіма можливими методами і механізмами. Тоді рівень води в річці впаде і буде так, як раніше було, що річка була в руслі і без всякої шкоди для людей протікала.
Зауважу, ця проблема хвилює не лише подружжя Світанів, а й усіх жителів вулиці Чайковського. В історії кожного народу є моменти, які визначають його сутність на цілі століття. Для України моментом істини став 988 рік, це рік хрещення Київської Русі. Саме тоді у стародавньому Києві на схилах Дніпра князь Володимир навіки долучив нашу державу до християнства. 28 липня цього року, у день пам'яті святого рівноапостольного великого князя Київського Володимира, в Україні, зокрема у Городку, відзначали 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. Святкування ознаменувалося врочистою хресною ходою головною вулицею Городка. В хресній ході, яка розпочалася біля автовокзалу, взяли участь священнослужителі та представники громад Української православної церкви, віряни й городочани, котрі забажали долучитися. Учасники хресної ходи пройшли до обеліска слави, де відбувся загальний молебень із спільних молитов, подяки Богу за майбутнє України та український народ. У ньому взяли участь священики усіх парафій Української православної церкви Городоччини.
Церковь свою святую и всех нас от всякия скорби, беды, гнева и нужды, и от всех врагов видимых и невидимых, здравие же и долгоденствие, и миром, и ангел своих ополчением верных своих всегда оградите. Господу помолимся.
Городочани мали можливість подивитися документальний фільм, що розповів про історію хрещення Київської Русі, взяти участь в урочистостях, присвячених 1025-й річниці хрещення Київської Русі, які відбулися в районному будинку культури. Урочисте святкування 1025-річчя – це можливість для українців задуматися над важливим чинником майбутнього держави – єдності та відновлення духовного начала християнства, єднання людей з Богом, наповнення особистості потенціалом високодуховності, що духовно розвиватиме українські родини, відтак їхні малі батьківщини, і лише тоді на вістрі цієї духовності стоятиме поняття «батьківщина». Продовжуємо інформаційний випуск. Розширене засідання колегії районної державної адміністрації, яке відбулося 24 липня у залі для зібрань районної адміністрації та районної ради. На засідання колегії були запрошені окремі керівники структурних підрозділів адміністрації, організацій та установ міської, селищної та сільських рад Городоччини.
Насамперед голова адміністрації Володимир Свіжий повідомив членів колегії та присутніх, що Сергій Проць, заступник голови адміністрації, звільнений з посади у зв'язку із виходом на пенсійний відпочинок. На посаду заступника голови адміністрації по питаннях агропромислового розвитку призначений Василь Рудь. Також Володимир Свіжий вручив грамоту Хмельницької обласної ради Сергію Наумову, директору приватного підприємства «Санас», за сумлінну працю, за вагомий внесок у соціально-економічний розвиток Хмельниччини та широку благодійну діяльність, а також у зв'язку із відзначенням Дня працівника торгівлі. Про стан виконавської дисципліни у структурних підрозділів адміністрації інформував завідувач сектору контролю апарату адміністрації Володимир Терещук. Тетяна Буцька, начальник фінансового управління, виступила і зробила свої зауваження щодо подання у фінансове управління зведених даних у відповідні терміни. Як зауважила Тетяна Буцька, більшість сільських рад подають інформацію фінансове управління не своєчасно, часто у телефонному режимі, що не гарантує достовірності інформації. Голова адміністрації звернув увагу управлінців органів місцевого самоврядування на доцільності виділення коштів з місцевих бюджетів на проведення інтернету у сільських радах і подальшого повноцінного зв'язку усіх структурних підрозділів адміністрації місцевих рад в інтернет-просторі задля якісного і вчасного обміну інформаціями. По другому питанню порядку денного колегії про стан розгляду звернень громадян за перше півріччя цього року інформувала колегію та запрошених Наталія Попадин, начальник загального відділу апарату районної адміністрації. Гаряча пора – сезон не лише для відпусток, а й найбільшої клопіткої праці, плоди якої годують цілий рік. Для хліборобів наразі кожен день дорогий, бо необхідно в найкоротші терміни зібрати врожай, який дається нелегкою щоденною працею. Може задощити, відтак зернозбиральній техніці важко буде збирати збіжжя. Працівники приватного підприємства імені Ткачука також не мають часу на відпочинок, гарно дозріли зернові, тож хочуть їх зібрати із найменшими втратами.
Я рахую, що жнива почалися вчасно, досить, я б сказав, непогано, погодні умови дозволяють на сьогоднішній день збирати, бо зібраний весь ріпак, зібрали вже озимий ячмінь, приступили до молоту пшениці. Ну, урожай, так як на цей рік, непоганий, пшениця дає, перші молоти дають по 40, є кліковина, це досить приємно. А так і ріпак зібрали біля 3 тонн. Ну, зрозуміло, що по різних полях, по різній урожайності цей. А так сьогодні вже повністю йде помолот пшениців, проводимо очистка, осушка на зернотоку. Збір йде досить, досить хорошо.
Аграрії обмолочують пшеницю, на зернотоку її просушують та очищують. У зерноскладах чисто та охайно. Посіви цукрового буряка господарства також у гарному стані.
Посуха дала свої корективи, але на сьогоднішній день погодні умови дощики підтягнули буряк, буряк вирівнявся. Досить багато зараз вноситься мінеральних засобів захисту, мікроелементи. Буряк, якщо глянути так на око, досить приємне враження. Ну і наростання кореневої системи досить хорошо йде зараз. Всі поля чисті, прекрасні. Радує кукуруза, досить хороші посіви.
Трошки весною було відставання при посухі, сьогодні повирівнювалося.
Під посіви солодких коренів вносять мінеральні добрива, засоби захисту рослин від хвороб та шкідників. Поряд зеленіє кукурудза, яка також видалася на славу. Отож, прогнози на врожай у Кремінній непогані, лише б погода не підвела. Днями керівники Городоччини побували на будівництві нового спорткомплексу «Епіцентр». Про це наразі детальніше. Зустрівшись із будівельниками, представники влади ознайомилися з ходом будівельних робіт, пройшлися усіма кімнатами споруди. Великий спортивний зал, майбутні душові кімнати, роздягальні вражають. Фактично готове приміщення пральні, котельні та кімната, де буде розміщений централізований кондиціонер. Будівельники штукатурять приміщення гуртожитку для юних спортсменів. Я дуже вдячний Олександру Герезі, депутату Верховної Ради України, за цей спорткомплекс, підкреслив Володимир Свіжий, голова адміністрації. Це справжній подарунок для нашого міста і району. Олександр Володимирович переймається здоров'ям підростаючого покоління нашого краю і хоче, щоб молодь займалася спортом. Якщо будівництво вестиметься такими ж темпами, як сьогодні, то вже наступного року юні спортсмени зможуть тут тренуватися та змагатися. Наразі біля спорткомплексу копають водойму для забору води. Найближчим часом приступлять до благоустрою прибудинкової території. Коли влітку учні відпочивають, то у приміщеннях загальноосвітніх навчальних закладів кипить робота. Їх готують до нового навчального року. Городоцька школа номер 3 цьогоріч немовби отримала друге дихання. Застаріла опалювальна система повністю замінена на другому поверсі. Приступили до її заміни у спортивному залі та класних кімнатах першого поверху. Відтак мало чи не усі класні кімнати побілено, пофарбовано підлогу. Будівельники ремонтують шкільну їдальню, штукатурять стіни, цементують підлогу. Днями Володимир Свіжий, голова адміністрації, Андрій Бельський, Олександр Козир, заступник голови адміністрації та Борис Дудковський, начальник управління освіти, відвідали цей навчальний заклад, щоб простежити за ходом ремонтних робіт. 2 тижні тому цю школу відвідав Василь Ядуха, голова обласної адміністрації, який позитивно оцінив хід ремонтних робіт. Після візиту губернатора працівники будівельної бригади зробили уже чимало.
Зараз вже почалося і в повному обсязі йде у нас підготовка до осінньо-зимового періоду, і не виключенням є підготовка об'єктів соціально-культурного призначення. І ми пропрацювали, продивилися, і в нас на сьогоднішній день в школі номер 3 ще не було зроблено системи опалення на такому рівні, на якому воно повинно бути. Пропрацювали разом з головами районної державної адміністрації Свічем Володимиром Антоновичем, а також із Воротним Олександром Аркадійовичем, головою районної ради, щодо того, щоб на цей опалювальний сезон вже дітки навчалися так, як воно повинно було бути би температурний режим і так далі. Ну і крім того, вже як зайшли, продивилися об'єми робіт і також знаємо про те, що на сьогоднішній день ми повинні забезпечити не тільки тепло, а ще й гаряче харчування. Ми продивилися на бувшу вже тепер їдальню і вирішили провести там ремонт з метою, щоб діти харчувалися на належному рівні.
Тепер вже буде безпосередньо приготування харчів буде в цій школі з метою тим, що в нас раніше довозилося харчування з початкової школи, а тепер вже буде тут.
Усі ремонтні роботи планують завершити до середини серпня, і школа буде повністю готова до зустрічі дітей у День знань. Послухайте повідомлення: з метою покращення взаємодії органів внутрішніх справ України з громадськістю, установлення проблемних питань, яке турбує населення, визначення шляхів їх розв'язання, 9 серпня цього року з 10 до 12 години в приміщенні Городоцької адміністрації, селищної ради Сатанова, сільських рад Юринці та Пільний Олексинець буде проведено особистий прийом громадян керівництвом УМВС у Хмельницькій області. На цьому ми з вами прощаємося. На все вам добре, до побачення і до наступних зустрічей в ефірі. Нехай вам усьому щастить і, звичайно, будьте здорові. До побачення.